Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачний домашній рулет із сала з хріном і гірчицею. Сало з хріном – страва, без якої не уявити український стіл. Просте, але з характером. Колись його готували до свят, брали в дорогу, подавали до хліба і чарочки. А сьогодні це смачна закуска, яка поєднує м'якість сала і гостроту хріну, створюючи ідеальний дует. Для початку беру шматок сала. В мене вагою 1 кг 200 грамів. Сало в мене трішки присолене. Акуратно зрізаю шкірку і нарізаю сало довгими тонкими слайсами, такими, як нарізають бекон. Стараюся, щоб шматочки були однакової товщини, тоді рулет вийде гарний і щільний. Ніж має бути гострий, щоб сало не м'ялось, а легко різалось. Під час нарізання аромат такий, що вже хочеться скуштувати. На досточку кладу кілька шарів харчової плівки і викладаю нарізане сало внахльост, так, щоб шматочки трішки перекривали один одного. Тепер готую ароматну суміш. У тарілку кладу хрін із буряком 3 столові ложки. Я готувала його сама, але можна взяти і магазинний. Додаю 3 столові ложки міцної гірчиці і 1 столову ложку негострої гірчиці. В мене американська, для балансу смаку. Гарно перемішую, щоб вийшла насичена паста. Далі сало солю і перчу за смаком. Потім рівномірно змазую поверхню ароматною сумішю хріну і гірчиці. Запах просто неймовірний. Тепер найцікавіше. Звертаю все в рулет. За допомогою плівки скручую щільно, щоб не залишилось повітря. Кінці плівки гарно закручую, щоб рулет тримав форму. Для кращого результату я ще використовую вакууматор. Він витягує повітря і сало стає щільним, зручним для зберігання.
Відправляю рулет в холодильник. Ідеально, якщо залишити на ніч. Але навіть 5-6 годин достатньо, щоб воно просолилося і просочилося ароматами. Коли дістаю сало з холодильника, воно добре тримає форму, нарізається тоненькими скибочками. Можна частину залишити в холодильнику, а решту заморозити у вакуумі чи пергаменті. Смак цього сала просто неповторний. Ніжне, ароматне, з легкою гостротою хріну, ідеальна закуска до хліба, вареної картоплі чи навіть просто до чаю з житнім хлібом. По-домашньому, як колись у селі. Сало з хріном – це не просто страва, це частинка нашої культури, тепла оселі і дух української землі. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в Телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!